Всім добрий день. Приїхали з Вітальончиком на поле. Ловола поснімати. десять, десять п'ятдесят чотири, да? десять п'ятдесят чотири Ловол. Наверно, вже про ці ловоли хто тільки не знімав і не показував. Ну, ми не показували. Тепер наша очередь прийшла вам його показати. Вони якраз сонях сіють. Так що коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. А Ловол воно сіє. Оп, оп, щас не буде.
Дня потеряв, щоб підготовити цей кусок школьника.
Що це у вас за удобрення таке?
Ой, ти знаєш, іди почитай заліз.
Щас полізу.
Амофоска, наверное, что ли.
Щас полізу. Піонер, піонер такий, як Артем сіяв сієте.
У меня знизу там лей.
<laughs> А, да, такий самий. Та ось оце якийсь П шістдесят чотири Л Е сто вісімдесят п'ять. Ну, в тому году Артем казав, він тільки появився, його трохи було, в цьому году вже більше. Такий самий. Тут щось даже, а де тут? Вони так ці мішки стоять. Це ж це саме, да, Сань? Що воно? Туркменістан. Якийсь як Карабогаз, карбамід. Карбамід, ну тільки казахстанський, походу.
Турецький.
Що турецький? А, да, Турк... Туркменістанський даже. Тут більше нічого не написано, щоб поснімати, скільки там що і чого у ньому.
Може, десь на лейбах, на мішках.
Та вони ж стоять, як то кажуть.
Ні, воно на цих ручках там десь там пришито.
Чорт я знаю. Ну, короче. А ну, може не. Бачиш, тут ходять не, це, не по центру, а колесом. Так. Покажу вам трохи снаружи. Навірно, як то кажеться, тільки лінивий не знімав Ловола. Но ми ж то не знімали, ще не показували. Такий він зверху. Прикольний, ну на вид він якийсь як вроді менший, ніж МТЗик. Сівалка фаворитовська. Не знаю, що вам за сівалку сказати, я навіть не знаю, що за сівалку. За трактор покажу трохи зверху, а потім з трактористом в кабіні покатаюсь та щось може тракторист розкаже, покаже. А як капот тут відкрити, щоб подивитися? Можна ж його відкрити? Диви, прикольно, да? А скільки за ньому коней?
сто п'ять коней, а моторчик де? Його й не видно тут моторчика.
Ну, М Т З який.
Ну да, як на М Т З. Акумуляторик невеличкий. Саня буде щас заправка. Диви, яке воно все мініатюрне, да? Все акуратне. Бачив я? Дивись, в інтернеті хтось фільтр наперед виводив, Нью-Холландовський ставив.
Да.
Отсюди убирав оце все і ставив як Нью-Холланда.
Да, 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 бачу.
І менше смокче всього. Так диви, реально, яке воно все маленьке. Шпундик, бляха-муха.
Дивись крила акуратно, щоб не там.
Диви, все таке. Тут компресор на цей, на кондьор більший, як на мані вроді стоїть більший, чим не знаю що. Капець, таке все манюньке, невеличке. Кабінка така. Що по кабінці? Я не знаю, що по кабінці показати.
Пневмо поставили вже самі.
Сиденье? Ага, да. Ну а що постоянный воздух, считай, йде, то сиденье пневмо може ставити. Так, сигналка на Богуслав. Навігатор, що там ще стоїть? А, ну і сигналка ця. На сівалку. Ось такий тракторець. Ну, коротше, зараз сядемо, покажемо. Ну, сяду, покажу. З трактористом вони поки засиплять, поки туди-сюди, то я покажу. Де дав трактор залазить, прям вообще, ну, вход прям тільки фух. Ти собі чітко залазиш. Ну, таке. Мені, ну, кабінка, в принципі, нравится. Так, зараз сяду. Не знаю, якось прикольно. Не знаю, як тобі, Вітальйон. Може, зараз сядеш. Ти сидів в ньому колись?
Ні.
Сядеш, попробуєш. Ну. Обзор теж непоганий. Я б не сказав, що тут обзор поганий. І так. Рычаги ось сюди прикольно на гідравліку, що ти собі хоп, все.
Ну, рядом.
Не тянешся, знаєш, туди. Куліса. Це два рычага, ну ти може більше за них знаєш.
Та ну типа як десять двадцять п'ять, наверное, дві, два діапазони. Передачі і діапазони.
А газулька, газулька якась, не знаю, як це чи це не рідна може, ну. Хоча я не знаю, диви. Я думав, буде неудобно, знаєш, диви. Ногу собі поставив і газуєш. Що, зверху нічого нема, зверху це тільки що кондьор у нас включається і все, походу.
Угу.
Все, дефлектори.
Ну, дефлекторы придумані лучше.
То ну да, диви, считаю, все ж по кругу все в тебе в дефлекторах. Все, все, ну, не знаю, прикольненько.
Наработка яка, ну.
А я не знаю, це що, зажигання можна? Де тут зажигання ще знайти? А, серйозно. Де, кстати, це, наверное, самі якось виводили, що фішка вставлена. Не так, як на М Т З, ти ж так не вставиш. Надо через вікно пускати. Оці б ще, да, прикольно було, якщо б обшиті були якісь безшумлені.
Ну да.
Ну, все одно, не знаю, якось сидиш, ну. Мені непогано. О, зараз по нижній повиш, типа мультик, як на М Т З, я так понимаю.
Да, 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 да.
Собі клас. Рульчик такий, знаєш, невеличкий.
Удобный.
А де ж він? А, все, ключ зажигання, ёпта, наліво.
Тихо.
О, включився. Зараз подивимось на роботку. Херася, датчик тестів, диви. дві тисячі, дві тисячі п'ятдесят три моточаса.
Да.
Він в них. А що він робить? Він робить, сіє, культивірує, бризкає.
Ну все.
І ще ж.
Сіє зернові.
Зернові він сіє, з рубакою ганяє, да?
Да. Дискує.
Дискує. Оце тільки він не орає, по-моєму, і все.
Ну, ось так. Да, по-моєму, не.
А так він все робить. Нагрузка гектар я точно не можу вам сказати скільки. Кстати, просили Тримбл наш показати, триста п'ятдесят і розказати.
То потім буде.
То потом, да. Не знаю, мені нравится, як воно там на самом деле. Надо буде сейчас спитати, короче, попитати тракториста. Бо хазяїна немає на місці. Короче, диви, тут обороти ВОМа собі раз, раз. Ручник тоже, диви ручник, да, як на легковой.
Ага.
А це, наверное, передок, я так понимаю.
Наверно, я не знаю, я ж ловила.
<laughs> Я тоже первый раз вообще в нем сидю.
Не шарю.
Ну, якось непогано, а там на самом деле не знаю. Сейчас будем кататься, расскажем. Що по наружі показати? Тут що вам? Ну, мотор. Ну що, не залізти не покажу так толком. Нічого, це топливний бак. Бляха, муха, яке розстояние маленьке між колесом.
Угу.
Вообще еле-еле.
Це я бачив, що забивається на ловилах болото. Ой, по болоті.
І одриває?
Ну, ці вигинає, я бачив. Вон.
Угу. Так, що по мосту у нас? А, мост це типу як балочно, як на М Т З, ото, ой, на М Т З, на Ю М З, як вони, типу, Ракар, Карар, Ракар, Ракар, Рекар, Рекаро, щось таке.
Яра. Яра, Ну, типа балиш.
Ну, да, типу балочно, ну прикольно теж, він якийсь прикольненький. Що у нас тут? Тут я даже не знаю, що. А, це тут два бачка, чи що це? Да, два топливних. Бачиш, один тут, один.
Ну, воно перетікає все.
Да, ну як на М Т З. Тут що, стар... стартер, бляха, як Жигульовський розміром. Це типа, наверное, НШ якась, масло, наверное, з фільтром. Це, наверное, фільтр. Ми ж не знаємо так докладно, показуємо те, що побачили. Навеска. Що по навеске? Сейчас зайду назад, покажу ресивер сзади. Навеска, дивіться, два циліндра. Такі, я вам скажу, регелі, ну, роги. То, що надо, в принципі, ляшки теж. Якби прикольно все зроблено. М, непогано, як на мене. Ось розпределитель тебе стоїть тут акуратно, ніде не під кабіною, нічого. Не знаю, мені, мені подобається, як воно тут зроблено. Якби непогано, непогано. Як на самом деле, пишіть, коментуйте, мені цікава ваша думка. Що воно, як воно? Що по сівалки? Якась весна вісім, це фаворитовська, Віталій каже.
Короче, обычно П С вісім. Все тут як у П С вісім, більше нічого немає. Ой, більше нічого немає. Ну, з транспортним, транспортне воно в Вольвахі лежить. А так тут все таке саме. Більше, ну. Тут нема що показати по сівалки. Обично П С вісім. О, бачите, теж обривало, лопало тут. Це, а, воно лопало, як я казав, ось на нашій. На нашій сталося таке саме прицепне, хоч сівалка більша, важча стала, а прицепне, ну, чи сцепний механізм остався такий самий. О, дивіться, заліз. Мастяка. Такий. Коротше, якось так. Думаю, вам буде цікаво. Нам цікаво. Вам теж буде цікаво, думаю. По наружі що? Невеличкий, не знаю, що вам сказати. Світотехніка, дивлюся, перегорів один цей. Автопоїзд, не автопоїзд, ходовий огонь, типа. А що, це ходові огні, вони постійно, да, горять? Що з ним? Скільки це він уже в год, Сережа?
Він дев'ятнадцятого года.
І щось було з ним таке глобальне з проблем? По-моєму, мотор, да, на ньому робили?
Не, сцепление.
Ні, тільки водителя мінялись.
Сцеплення?
Сцепление.
А не було в нього щось з мотором, що.
Не-не-не, сцепление поміняли і... А, форсунка топлива.
Форсунки. Ну, це опять же зависить від топлива. Це таке. З нашим топливом не кажуть форсунки.
Ну, за, за шість, за шість год це перше його було щось таке, що
Це в цьому году мінялось сцеплення.
Ні, сцепление в прошлом году.
Він уже за весну воно увалив двісті п'ятдесят моточасов. А що, хаває масло щось,
Які ось.
У мене більше штук моточасов.
ну.
Слухай, може, ти тихіше робити треба?
<laughs> Саня, він уже закультивував, наверное, що дома із халтурами під гектар чотириста. Це тільки, а ще дома культивувати.
Два, кругова замена масла должна была быть.
У мене масло сильно дороге, він не заробляє.
Маслом кашу не испортишь.
Яке ви масло заливаєте в Вольво?
Мобил один.
У мене мобіл трактор, тільки у вас вольвовський мотор, а в мене МТЗовський, він і так нормально каже.
Мы даже Shell, у нас Volvo, по-моему, Shell заливалася это.
Шел дешевше.
Ну, не из дешевых. Взял тогда кони- бочку взял, ну, то есть объем.
У нас двадцятка оцього мобіла.
Ну він не гріється, нічого, да, проблем ніколи немає.
Його, його нагріть.
А, він. Ну от бач, я бачив за фури китайські теж, що їх нагріть це взагалі капець.
Це треба
Вони якісь.
Ну, зимою за- замерзнеш, да.
вісімдесят, вісімдесят ці...
Ні, термостат.
Термостат стоїть.
Я понял.
Забило радіатор, може чуть-чуть там підскочить, але це вже знаєш, що забило сильно.
Це вже в хлам забитий, да?
Ну, сіточки оці забивають.
Хорошо, тут хорошо стоїть, сітку витягнув.
Да, сітку витягнув,
Да?
Витрусив.
витрусив, назад
А, буде.
Ну, воно дві, дві сітки
поставив.
Щас глянемо.
над радіатором стоїть. Даже все як палка.
А та а масло хаває, чи якщо підходить заміна?
Як підходить заміна, починає подкушувати. Грам двісті, смотря яка операція, грам двісті він з'їдає за.
Я понял.
Це у вас не по второму кругу пішов, дві тисячі моточасов.
Ні-ні.
То це перший, там же ж циферблата хватає.
Та за шість, за шість год.
Купляли коли Смурфіка в двадцятому году. Це п'ять год пройшло.
Да.
Вже більше вісім і штука.
Та Смурфік уже виработався наш принципі, блін, а в нього вже
Більше
Ну, а
закончився ресурс всього.
трьох з половиною.
об'єм роботи просто у вас більше є.
Ну, вдома і по халтурі, да.
Тут а, триста гектар.
Він одинадцятого года, то вже пішов по второму кругу.
Ну да.
Ну, ну а це і з дев'ятнадцятого.
Ну, це свіженьке. Тут же ж теж ворошилка стоїть внутрі, ото, да?
Да, от.
Типа ворошилка, да?
Да, типа ворошилка, да, вона работала.
<laughs> Надо вона не надо. Так, а ну.
Може, знову вона ще работала, но зараз.
О, бачиш, от тут комп'ютер підсоединяється так, як у нас ось, на фішці одной. А в Андрюші ми сьогодні дивилися, да? Така фішка.
Ну, у нього може більше датчиків.
Ні, в нього, в нього.
То така геть сама, тільки червоної зірки. Все геть таке саме, цвітом просто друга.
Ну, а на добрива у нього є?
Та нема, по-моєму. А...
Може бути, що на добриво, того і таке три.
Ще на добрива дач? А, уровень, типа, ім'я, чи...
Датчик показує.
Чи си просипає воно, чи не просипає, воно ж буває яке добриво, воно мокре попадеться, воно там єле-єле сипе.
А.
Може бути і на доброго, а що ви?
Щас, коли будемо їхати, заїдемо глянемо.
Сухе, сухе воно раз і, і тече як вода.
<laughs> Ну, понятно.
І в тебе норма не сходиться на одній банці, вона уйшла в один край, а там стояче повне.
Понятно. Ну да.
Плоски, то вони плоскі і більше.
Кстати, надо буде в цьому году поміряємо, скільки у нас в банки влазить удобрень. Да, считай, тут такі манюнь.
Тут сто, сто, якось сто шістдесят чотири, так? сто шістдесят дев'ять кілограм.
У, в усічені.
Щось таке, в усі.
Та, чуть в одну сто шістдесят кілограм вона.
Ну, на два гектари. Ми по вісімдесят зараз даємо сто шістдесят чотири, по-моєму. Влазить.
Ну, короче, часто засипати, оце теж время, считай. Сієш, засипаєш, хорошо, як вони здорові. А в нас в тому году у нас кіл.
Пацаны, чем больше движения, тем дольше жизнь.
Саня, надо гектари рвать, влага уходить.
Привыкли. Да, влага уходить. І ти, і ти сидиш, кнопкою загрузив, кнопкою розгрузив.
Надо гектари рвать. <laughs>
І сам думаєш, слухай, ходить би на фізкультуру надо, та так не хочеться. А так скоро робота.
Знаєш, що мені нравиться в цій сівалки? Маркера як зроблені. Не маркера, а ці диски, да, так? Невеличка роман, ну, короче, типа піти на марку закос. Як на Хершах, по-моєму, чи в Едерштаті я бачив таке. Ну, мені нравиться це зроблено як.
Була, скажи.
Трошки стартер, наверное, підпалили.
Да, і скоріше всього, що втягую ще підпалили.
Перемикати надо? Чи надо ждать, вгадать?
Я колись там нічого немає. Щас, щас, щас.
А, ти йому з тої сторони десь. Воно, постукав зараз, качки, джири.
Попробуй. О, дай мені железяку.
Сейчас.
А де тут спідометр чи... Є тут спідометр?
Тахометр, ні, ось ось спідометр.
А, я... На ньому що, геть нема спідометра? Бо я дивлюся сразу, знаєш, глянув
Тахометр, ну там часи.
на спідометр цей, дивлюся двадцять кілометрів, ну по двадцять, думаю, двадцять кілометрів лупе. А як це вони все поставили, да, а не спідометра нічого немає.
Ну, бач, може не...
Не, щось не зробили.
Да.
Так, вісім з половиною десь ходиш, да?
Да, да, восемь. Він же ж теж трошки більше по факту. Не по...
Сидіння офігенно, да? Це ж пневмо стоїть?
Да. Ну це ми самі ставили.
Я бачу, що з Івеко ставили. Ну, по шуму я не знаю, ну, звісно, тихіше, ніж М Т З, набагато. І офігенно, що кондьорчик буде, обдуває все робоче.
Ну, да, ну, да. Назад не можна здати, поняв? Він, е, тут колеса менші, ніж в М Т З, він нижчий.
Ага.
І оце один мінус є, що.
Я понял. Ні, ми робимо два або три проходи вдоль края. Ми не здаємо назад.
А.
Ну, понятно, я ж кажу, як директор сказав, так, так і сієш, як то кажеться.
Да, да.
Ні, ну, мені, я ж кажу, дуже нравиться. Це три рази обійшов, бо я оце сіяв, я забувся, що три рази, я два обійшов. Важкувато обходить. А там ото три рази обходиш, собі тільки круть, приподняв її отак чуть-чуть, петлю зайшов, не вом не виключаю, считай, воно все робить, сім, ну, семена присосалося, кинув і пішов. Так само воно Віталя ділав міждурядку вдома. Не надо, він собі вийшов петелькою і зайшов, виходить. А це ж ти дійшов до краю, ну, якщо раз якось ви обходить. Дійшов до краю, здай назад, найди ті рядки, ти більше затаптуєш виходить.
Конечно.
І оприскувателем тобі проще, считай, ти не йдеш, ось як у вас перецепний, вам по-любому ти поперек рядків будеш, його гецає. А так собі, якщо б всіяв три рази край, то було б лучше, я думаю. Та ось у нас теж, я ж кажу, три рази край, хоч і навісний оприскуватель, лучше ти собі по краю пройшов, та й поїхав. Ну, як ти кажеш, як сказав директор, так, так і сієш.
Да, да, конечно.
Передачі удобно, рычаги, прям під рукою, що раз-раз собі і поставив, ну, і передачу включив. Все якби під рукою акуратно. Капець, вітер Не зірвався. Е. Що з брезентом творить. Познімали ми для вас Ловола трохи. Зараз хлопці будуть опять удобрення заповнять, ну, заправлять. Кидають вони, по-моєму, по вісімдесят кілограм на гектар чи що. Да, ну по вісімдесят кілограм. Ну, получается, що тут три чи чотири круга зробив і заправляється. Конечно, банки для удобрення маловаті, но нічого, нормально, як то кажеться. Нічого, це не саме страшне, що може бути. Не знаю, може, комусь був інтересний такий, типа, обзор, відосик цей. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.